Аварійна ситуація. Кілька одиниць техніки, зокрема, це були два великі екскаватори, один з яких ми наймали підрядним способом, оскільки він, його можливості було копати на значно більшій глибині, ніж копав екскаватор водоканалу. Крім того, було задіяні 4 КАМАЗи і малий екскаватор, а також автоцап. В загальному було задіяно біля 30 людей. Більшість з них працювали майже до опівночі, коли ми закінчили ліквідацію самої аварійної ситуації, почали вже засипку дороги. А остаточно вдалося засипати ту яму десь орієнтовно до 3 години. Сьогодні ми продовжуємо роботу. Після обіду ми наведемо належний благоустрій, дотрамбуємо, наскільки це можливо при даній ситуації, ще місце розкопки, після чого, ми сподіваємося, можна буде почати рух. Хоча асфальтувати наразі ми ще не будемо, оскільки все рівно такий великий об'єм глини, щебеню і піску, який був засипаний, він потребує все ж таки певного часу для належного трамбування під основу дороги. Після того, як він вже буде належно протрамбований, тоді можна буде проводити.
Я правильно зрозумів, рух можливо вже завтра запустять, так? Якщо сьогодні трамбувати не
Я сподіваюся, що, можливо, рух відновиться навіть сьогодні ввечері.
Зрозуміло.
Що слугувало причиною?
Так, яка саме причина була?
В даному випадку ми спостерігали аварійну ситуацію, яка досить типова для старих каналізаційних труб. Оскільки каналізаційні самотічні труби, вони не повністю заповнені каналізаційними стоками. В верхній частині труби є так звані агресивні гази, які руйнують верхню частину труби. Незалежно, чи це сталева труба, чи вона бетонна. І в даному випадку саме мало місце руйнування бетонної труби. В принципі, при розкопці ми навіть взагалі не виявили верхню частину труби, оскільки вона була повністю роз'їджена. Після того, як зруйнувалася верхня частина труби, той шар глини і землі, який був під дорогою, але над трубою, він поступово починав відслоюватися, провалюватися в каналізаційну мережу і поступово вимиватися через каналізаційну мережу. На щастя, просто це дійсно велике щастя і Бога, що вчасно була виявлена ця яма, було перекрито рух і у нас обійшлося без жертв. Хоча, звичайно, що спрогнозувати таку ситуацію досить тяжко, найкращий спосіб уникнення таких аварійних ситуацій – це проводити планову поступову заміну.